Як всі знають, другого липня відбулася прес-конференція, після якої група громадських організацій, на той час це було вісімнадцять громадських організацій, підписали звернення до прем'єр-міністра з закликом призупинити доручення двадцять третього червня дві тисячі десятого року, яке, по суті, було спрямоване на подальший розвиток, інтенсивний розвиток інтернатних закладів в Україні. Після того ми також запросили і заохочували громадські організації з інших регіонів подавати такі звернення. І на сьогодні в мене є інформація, що більше десь шістдесяти громадських організацій з різних регіонів України надіслали, підписали ці звернення. Не всі, звичайно, ми маємо копії, але цей рух продовжується. Також багато міжнародних організацій, які працюють в інших країнах, надіслали звернення до прем'єр-міністра і президента. І ці всі звернення дуже позитивно, що вони спрацювали, тому що сьогодні відбулася зустріч, було дано доручення міністру у справах сім'ї і молоді провести зустріч з тими громадськими організаціями, які готували ці звернення, і вияснити питання, з'ясувати, чому, чим саме вони незадоволені і що вони пропонують. Тобто зустріч тривала сьогодні в Міністерстві справ сім'ї і молоді під керівництвом міністра, були представники з різних міністерств, в тому числі Міністерства охорони здоров'я, Міністерства соціальної політики, Міністерства фінансів, юстиції. На жаль, не було нікого з Міністерства освіти, які є основним міністерством, де існують інтернатні заклади. І було прийнято рішення, що буде підготовлено новий документ, який призупинить майже всі пункти цього доручення від двадцять третього червня, крім того пункту, який стосується ремонту чи оновлення, чи модернізації приміщення дитячого будинку малятка, який знаходиться в місті Києві. Тому ми будемо і надалі відслідковувати, що буде, наскільки це доручення буде готуватися. На сьогоднішній день у нас є досить хороша співпраця з різними державними органами, які присилають нам всі копії документів, які е, якби можна мати, ну, до них доступ, тобто, щоб ми бачимо, що це реально, що, що реально відбувається. І як тільки ми отримаємо цей новий документ, який буде підготовлений, ми також розмістимо його на своєму сайті, на сайті ресурсного центру ГУР, для того, щоб організації мали можливість подивитися, в що вилилося і е, на, на як, як реагує, е, реагують органи державної влади на ці звернення громадських організацій. І також ми знаємо, що багато особистостей, ну, звичайних людей почали писати такі звернення від себе особисто. Ну, дуже дякуємо всім, хто справді приєднався, хто, можливо, не мав часу поінформувати, що він приєднався, але це зробив, тобто це важливо. І е, насправді я не очікувала, що буде така швидка реакція. Тобто ми думали, що, можливо, уряд зреагує десь аж в вересні місяці, але що приємно, що реакція була набагато швидше, і ми сподіваємося, що ці питання будуть вирішені найближчим часом.